Друзі, до вашої уваги просто неймовірний план Трампа, який фактично поставить на коліна Україну. Трамп готує пастку для Києва. Що відбувається? Сьогодні в Лондоні відбуваються міжнародні переговори щодо України, які, за повідомленням ЗМІ, можуть стати справжньою пасткою для Києва. Американські перемовники, за даними видання, до речі, Independence і Axios, готові висунути Україні ультимативні умови мирної угоди, прийняття яких означатиме фактичну капітуляцію перед Кремлем. А відмова ж може призвести, друзі, нагадаю, до припинення військової допомоги з боку США. Давайте далі розбиратись, що запропонують Сполучені Штати Україні в Лондоні. З вас лайк, підписка і розпочинаємо. За інформацією видання Independent, Сполучені Штати мають намір змусити Україну на переговорах в Лондоні визнати російський контроль над Кримом та відмовитись від вступу до НАТО. Редактор міжнародного відділу Семі Кілі пише, що Київ, ймовірно, попросять або навпаки накажуть визнати де-факто владу Кремля над Кримом, погодитися з тим, що Україна ніколи не зможе вступити до НАТО. Але це ще не все. Видання Axios, посилаючись на власні джерела, повідомляє про остаточну пропозицію Трампа. І до вашої уваги далі я зачитаю детальний перегляд так званих вигод для України та для Росії на думку Трампа. Отже, що отримає Росія згідно з пропозицією Трампа? Офіційне визнання Сполученими Штатами її контролю над Кримом, фактичне визнання її контролю над майже всіма територіями, окупованими з 2022 року, включаючи більшість Луганської області та окуповані частини Донецької, Херсонської та Запорізьких областей. Хочу підкреслити, що мова не йде про місто Запоріжжя та місто Херсон. Також Росія отримає обіцянку, що Україна не стане членом НАТО, скасування санкцій, запроваджених після 2014 року, розширення економічної співпраці з США, особливо в енергетичному та промисловому секторах. А тепер увага, а що отримає Україна? Україна отримає надійні гарантії безпеки, але уважно, за участю групи європейських країн та, можливо, інших країн-однодумців, але без участі Сполучених Штатів. Повернення невеличкої частинки окупованої Росії Харківської області, безперешкодний прохід по річці Дніпро вздовж лінії фронту, а також компенсації та допомогу у відновленні, але не зазначається жодних джерел, друзі, фінансування.
Окремо також буде обговорюватися перетворення Запорізької атомної електростанції на так званий американський проєкт, який постачатиме електроенергію для України і для окупованого Криму. Також згадується угода про корисні копалини між Сполученими Штатами та Україною щодо мінеральних ресурсів, ну, яку Трамп планує підписати вже в четвер. Ще не все. Видання Independent наголошує, що Велика Британія, Франція та Німеччина не підтримують такі пропозиції. Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі опинився у складній ситуації, намагаючись гарантувати, що переговори не стануть засідкою для української делегації. Також видання повідомляє про можливі наслідки відмови від пропозиції Сполучених Штатів. Я вам нагадаю, що раніше США вже зупиняли військову допомогу Києву та припиняли обмін розвідданими після розбіжності з Трампом. І знову погрози лунають лише в бік України. Натомість команда Трампа обіцяє Росії послаблення санкцій, розширення бізнес-можливостей. Глава парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва України Олександр Мережко вважає, що Трамп хоче вийти з переговорів, побачивши безперспективність діалогу з Путіним, тому для України важливо не дати йому можливість звинуватити Київ у зриві переговорів. Друзі, чесно кажучи, пропонований США мирний план фактично є ультиматумом Україні, який передбачає значні територіальні поступки агресору в обмін на нечіткі та неповні гарантії безпеки. Визнання російської окупації Криму та фактично анексії значної частини східних та південних територій України є неприйнятним і взагалі суперечить Конституції та міжнародному праву. Обмін територій, значних територій України на невеличку частину Харківської області взагалі виглядає як нерівноцінна та принизлива пропозиція. А як вам відсутність Сполучених Штатів серед гарантів безпеки України в плані Трампа взагалі викликає серйозні сумніви щодо його надійності? Натомість обіцянки Росії, скасування санкцій та розширення бізнесу без жодних чітких зобов'язань щодо повного припинення агресії створюють взагалі небезпечний прецедент легітимізації територій, які захоплюються силою. Хочеться відзначити також цей момент залучення Запорізької АЕС до якогось американського проєкту з постачання електроенергії в окупований Крим.
Тут виникає дуже багато питань взагалі щодо суверенітету України та її стратегічних об'єктів. Тобто дві гігантські країни просто ділять наші енергетичні об'єкти, наші території. Ну а тиск з боку союзника, з боку нашого союзника США, який підкріплюється загрозою припинити військову допомогу, ставить Україну вкрай складне становище. Однак прийняття таких умов означатиме просто фактичну зраду національних інтересів та може призвести до подальшої ескалації конфлікту з боку Росії. Де гарантія, що вона взагалі припинить бойові дії? Тому лондонські переговори можуть стати критичною точкою у відносинах між Україною та Сполученими Штатами. Пропонований мирний план Трампа, схоже, спрямований на швидке завершення війни за будь-яку ціну, навіть коштом там територіальної цілісності та суверенітету України. Перед українською делегацією стоїть надзвичайно складне завдання відстояти національні інтереси, не спровокувавши при цьому припинення життєво важливої військової допомоги з боку США. А я на цьому завершую відео. Пишіть коментарі, що ви про це думаєте. Як вам такі умови від Дональда Трампа? Натисни лайк, підпишись обов'язково, щоб не пропускати наступні випуски новин, наступні випуски аналітичного огляду подій. Дякую, до зустрічі.